Відпочинок, що згуртовує. У Черкасах пройшов другий фестиваль тімбілдингу Summer Challenge дві тисячі сімнадцять. дванадцять команд змагалися за право надати грошовий приз у двадцять п'ять тисяч гривень одному із соціальних проєктів, представлених тут же. Перемога дісталася арт-проекту для підтримки онкохворих дітей «Подаруй посмішку». Учасники долали скеледром, виконували різні силові та логічні завдання, які потребують спільної та злагодженої участі усіх членів команди. Також цьогоріч навчалися взаємодіяти у команді не лише дорослі, а й діти.
У нас сьогодні дванадцять команд бізнесу змагалися і чотирнадцять команд дітей, причому не тільки з міста Черкаси, а й з області. Тому якось так раптово вийшло, що ми стали обласним фестивалем.
Успіху досягають командою. І в даному випадку е, я прийшов е, не лише як просто громадянин, а я прийшов подивитися дійсно на гарні команди, можливо, навіть перейняти досвід, побачити, як це виходить у інших. І в своїй подальшій роботі теж хочу використовувати те, що тут побачив.